З Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав до натовпів: «Царство Небесне подібне також до закинутого в море невода, який назбирав усякої всячини. А коли він наповниться, його витягнуть на берег та, сівши, виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повкидають у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Чи зрозуміли це все?» Відповідають йому: «Так». Він же сказав їм: «Тому-то кожний книжник, котрий навчений про Царство Небесне, подібний до людини-господаря, яка витягає зі своєї скарбниці нове й старе». Коли закінчив Ісус ці притчі, Він пішов звідти.